Вчора, тридцять першого січня, у місті Мирноград пожежа охопила помешкання одразу двох містян. Зранку лихо застало вдома місцевого мешканця Юрія. Спалахнуло горище у приватному будинку. Причини пожежі встановлюють і досі.
Но это произошло в девять часов. Заре- Загорелось как? Э, Снизу, получается, пошел дым. Ну, ну, получается, прохожие проходили, начали говорить, типа, у вас дом горит. Э, Залезли туда, начали тушить. Потом приехали МЧСники, начали доски кидать. Это все потушили.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини у кількості п'ять чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежу було локалізовано о десятій годині дев'ять хвилин, ліквідовано о десятій двадцять. Пожежею знищено перекриття на площі п'ять квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Також вчора о шістнадцятій десять до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що горить житловий будинок на одній із вулиць міста.
По прибуттю надзвичайники встановили, що відбувається горіння всередині житлового будинку. Під час розвідки та гасіння пожежі рятувальники в одній із кімнат виявили тіло чоловіка без ознак життя. О шістнадцятій тридцять шість вогнеборці локалізували пожежу та о шістнадцятій сорок чотири ліквідували.
Сусід загиблого каже, чоловік уже був старенький та мешкав сам і, напевно, врятуватися без сторонньої допомоги не зміг.
Рябчиков дядя Коля. Больше семидесяти лет ему. Вот, загорелось этот камин. Он, видно, спал и сгорел.
Неспокійним видався й ранок першого лютого. Близько одинадцятої години у занедбаному будинку, де проживав чоловік, спалахнула пожежа на площі сім квадратних метрів. На жаль, чоловіка рятувальники знайшли уже без ознак життя.
По прибуттю рятувальники встановили, що відбувається горіння всередині будівлі. Під час розвідки та гасіння пожежі рятувальники в одній із кімнат виявили тіло чоловіка без ознак життя. Пожежу локалізовано о десятій п'ятдесят один, ліквідовано о одинадцятій двадцять чотири.
Останнім часом кількість пожеж через неправильне використання електроприладів та необережне поводження з вогнем зросла. Тож рятувальники нагадують, дотримання правил безпеки можуть врятувати вам життя.
Важливо відслідковувати технічний стан та правильно використовувати електроприлади як вдома, так і на робочому місці. Не перевантажуйте електричні мережі, не вмикайте одночасно кілька побутових приладів великої потужності, не залишайте електроприлади, що включені, без нагляду.
Бережіть себе та своїх рідних. При виникненні будь-якої небезпечної ситуації одразу телефонуйте за коротким номером сто один.